Цей борщ, цей борщ, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, сметаною білиться. Цей борщ, цей борщ, мене не покидає. Любов то борщ, це кожен хлопець знає.
Саша, ми команда з Одеси, який Степан Гіга.
Просто на пісню Утьосова борщ погано лягає.
Саша, ти ніби нормальний хлопець, а думаєш тільки про одне.
Про два.
Про що ще?
Про пампушки.
Так, з тобою все ясно.
Любий глядачу, не зважай на цей конфуз. Ми команда з Одеси, так сказати, перлинка Чорного моря.
В Чорному морі немає перлів.
А що є?
Рапани.
Тоді ми команда з Одеси, рапани Чорного моря. Ось, наприклад, Жора. Жора, навіщо тобі сачок? Літо вже давно закінчилося, зима на носі.
Зрозумів.
Ось це Ліза. Ліза ніколи не знімає свою шапку. До речі, чому ти її не знімаєш?
Ну, поки у Грифіндор не попаду, не зніму. Ну давай же шапку.
Жоро, а ти мультик про черепаху дивився?
У пошуках Немо?
У пошуках здорового глузду, Жоро. Так, давайте показувати наші номери, а то Жора весь мотлох сюди на сцену принесе.
Уночі суму сто причин, я під них нам відпочинь невідомо.
Так виглядає один з найбільших дитячих страхів. Уявіть собі, дитину забули на ринку сьомий кілометр. На картонці.
Мамо? Тато? Люди!
Люди!
Доченька, не плач! Я вже тут.
Сім'я, де вас там носить? Я вже машину прогрів. Погнали.
Уночі суму сто причин, я під них нам відпочинь невідомо. Усі вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.
Коли ви приїжджаєте в Одесу, лежите на пляжі, насолоджуєтеся морем, засмагаєте та трішки починаєте засинати, з'являється він. Капітан Кукурудза.
Гаряча кукурудза!
Ага, це ти, капітан Кукурудза.
А це ти, місіс Пахлава!
Це мій пляж.
Ні, це мій пляж!
До зустрічі у кінотеатрах. Там я вже буду попкорном.
В одеському дворі діти дуже рано дорослішають. Давайте подивимося, як це відбувається.
Ну, мамо, ну скинь мені цей м'яч.
Мамо, скинь попити.
Мамо, скинь показники лічильника в ДТЕК, або знов будемо переплачувати.
Поночі суму сто причин, я від них нам відпочинь невідомо.
Одеські діти ну дуже починають заробляти на своє життя.
Таксі «Уклон» замовляли?
Так, але ми хотіли машину.
То не треба було обирати тариф економ.
Але нас п'ятеро.
Та зовсім не проблема. Значить так, одна стає попереду мене, три інші позаду, і одна сідає мені на плечі. І пристебніться, бо я ганяю як бешений.
Поночі суму сто причин, я від них нам відпочинь невідомо.
Одеський характер проявляється змалечку. Давайте уявимо, діти прийшли до зубної феї поторгуватися.
Ну що там у вас, показуйте. Ви що, їх всією школою збирали?
Та ні, в мене просто мама стоматологом працює.
Але в мене немає стільки монет. Може, я вам якось на карту?
Ви на ЗСУ задонатьте і не скупіться.
І передайте Святому Миколаю, щоб без FPV і тепловізора не приходив.
Поночі суму сто причин, я від них нам відпочинь невідомо.
Приїхавши в Одесу, обов'язково сходіть на екскурсію. Хоча іноді вам може попастись і такий екскурсовод.
Ну, тут нас це, як його.
Оперний театр.
Так, він маленька та розумничка. Ти ж все знаєш.
Звісно, знаємо. Ми навколо нього вже 5 кіл мовчки пройшли.
А тобі щось не подобається?
Ну ми вам тут 1000 гривень заплатили. Ну покажіть нам хоч ще щось.
А де ти бачила, щоб одесит за 1000 гривень перенапрягався?
Ну, коли моя Світуля намагалася рибу за 1000 гривень продати, вона перенапрягалася.
Гопа! Добрий вечір, Київ! Добрий вечір! Вам дуже велике вітання з прекрасного міста, города-героя Одеса! Гопа! Ого! Моя Люба! Та де ж ти, діточка, бачила, щоб Світулечка перенапрягалась? Ти ще, моя рідна, не бачила, як Світулечка перенапрягається. І не дай боженько нікому не побачити.
О, Світуля, ми так раді, що ви прийшли.
А.
Покажіть нам, будь ласка, екскурсію по привозу, а то це екскурсовод щось не дуже.
Фу, дивіться, ну на привозі вас можуть і привітати, і відіслати, і приятне слово сказати. Ну ми зараз з вами, знаєте, дивіться, ідемте, заходимо. Прекрасний рибний ряд. Тому що є дві легенди на привозі. Перву показую, пошли. А я йшла, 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 в рибний ряд зайшла, стала, окам'яніла і далі не пішла. А чого не пішла? Тому що перед вами стоїть легендарна тьотя Соня. Вона стоїть на вас і дивиться. Просто дивиться і зве. Дивіться, ось ви підходите до неї. У неї, де блискучі міста, там треба терти. Тут, тут і тут. Значить так, тут ви потерли на любов, тут ви потерли на удачу. Но легким движенням тіла перед вами стоїть киця, яку треба потерти. Буде вам і любов, і удача, і усьо.
А розкажіть про ще щось.
Ну, ви розумієте, про що я ще можу розказати? Я можу розказати вам про прекрасну жінку Світулю, яка знаходиться в молочному корпусі, торгує обалденно класною рибулькою. Дивіться. Ідемте, виходимо, виходимо, просто виходимо з рибного ряду. Дивіться. А я йшла, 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 в молочний корпус зайшла, стала і не то, що окомліла, а обомліла, тому що стоїть Світуля з улибкою, понімаєте, і зустрічає. По-перше, у Світулі сама вкусна рибулечка. Хто поїсть Світуліну рибулечку, будуть губулечки, як у самої Світулечки. Ви розумієте це чи ні? Хо-хо-хо!
Світулечка, а по чому ця рибка?
Ой, почуй, дивись, ти вовремя прийшла. Значить, дивіться, до Світулі, щоб іти, треба з трьох входів. Диви, заходиш зліва, я можу скривити лице. Заходиш прямо, я тобі улибаюсь. Но ти сьогодні попала, моя красуня, в акцію. Диви, якщо ти угадаєш, скільки оці очаровательні жінки років, потім буде тобі і рибулька.
Ну, може, десь 40?
Успокойся. Я що, плохо вигляжу? Я що, плохо вигляжу? А ну скажіть мені, ти подивіться на цю красиву, очаровательну жінку. Подивіться на неї. Сосо! Які сосо! Прямо розстроїла мене сосо.
Тоді, може, 20, десь 20.
Ой, успокойся, успокойся. Уже починаєш. Я вже прям хочу таку грудь вперед, знаєш, тако, а я йду, йду, йду. Не вертаюсь назад, тому що я розумію, що
Ну,
Уже не піду далі, тому що вже назад не підеш, треба тільки вперед. Ага.
тоді, може, десь, ну, 30 серед.
О, диви, серединка, правильно. 20, 40, 30. 35, Світулька, ягодка опять, тому що кожна жінка, вона 35, по-другому не буде. Ну, я хочу тобі сказати, що ти угадала.
Ну, тоді ось вам 30 гривень. Дякую.
Успокойся, 30 євро. У нас уже давно євро. Ринок. Гопа! Гопа! Гопа!
Любі глядачі, як кажуть у нас в Одесі, з гостей з порожніми руками не повертаються. Тому ми готові взяти кубок. З вами була команда «Моя Одеса». Трішки любові і трішки солоного бризу.
Чорне море, ти є моя Одеса, нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж
Ого, ого, ви зірки, моя Одеса, оплески!